Для розігріву потанцювали, пострибали, привітали один одного, а далі свої таємничі двері відчинила казка. Так розпочався 37-й театральний сезон у Криворізькому міському театрі ляльок. І одразу прем'єра. Вистава за п'єсою російського драматурга Михайла Бартенєва «Єлена Премудра». В ній тісно переплелися тема кохання та вірності, до яких головні герої прийшли через подолання різних перепон. Іншими словами, класика сучасною мовою.
Єлена Премудрая, ну, вона із-за свого багатства, вона, ну, це їй недостойно там кохати когось чи що, і вона скучає, і от грається дзеркалом, своєю книгою чарівною, але знаходить солдата і поступово вона закохується в цього солдата, і, так сказати, як вона спочатку хотіла погратися з ним, то до кінця вистави вона закохується в цього солдата, але до цього треба було солдатові пройти дуже багато перешкод, які вона йому утворювала.
У виставі задіяно тростинні ляльки, а також використовується живий план акторів, режисер вистави Олександр Борсук, художник-постановник Олександра Веремеєва, композитор Володимир Маслак, балетмейстер Лілія Артьоменко.
Ця вистава для школярів, звичайно. Це перші, шості класи, а можливо і старші діти, але я знаю, що старші вже соромляться ходити якби в театр ляльок, бо вони рахують себе дуже дорослими. Хоча взагалі вид мистецтва театру ляльок це тільки у нас, як це, у бувшому Радянському Союзі, він рахується якби дитячий вид мистецтва. А скрізь на Заході і там в Японії, наприклад, в Китаї, у В'єтнамі це вид мистецтва такий же для дорослих, як драма, як оперне мистецтво і таке інше. Тому я думаю, що приходять хай всі. І взагалі я ставлю вистави для мам. Тому що якщо мама прийде в театр і приведе свою дитину, і мамі сподобається вистава, то тоді вона його ще раз приведе в театр.
Цьогорічне літо, говорять представники театру ляльок, видалося доволі плідним. Окрім підготовки прем'єри, відпрацьовано 50 вистав для 12 тисяч глядачів, із них 18 вистав були виїзними.
Мы работали на Арбатской стрелке, в Скадовске, в Лазурном, в Горовке, село Валовое, это наш Криворожский район. Спектакли у нас были «Шел по морю теплоход», «Мадагаскар», «Дивомост», «Петушок и подсолнух».
Актори сподіваються, чергова прем'єрна вистава займе своє місце серед найулюбленіших глядацьких. З-поміж особливих персонажів – мудрий кіт, який дає корисні поради навіть Єлені Премудрій. Тож знайомство з ним обіцяє бути цікавим.
Образ кота – это такой собирательный, будем говорить, образ, потому что это мудрый кот, который живет долго во дворе, он все знает, и поэтому он в нашем спектакле ведет своего главного героя к той цели, на которую Даже, можно сказать, кот настроил. Не она настроилась, а он ее настроил на ту цель, которой надо достичь. Вот. Найти как бы свой дом, свое гнездышко, вот. Родить детей и их вырастить. Вот что самое главное, я так думаю, в этом спектакле. Уважаемые, дорогие маленькие друзья, я приглашаю и мой театр кукол на наш спектакль, который состоится именно сегодня, потом в субботу и еще много-много-много раз. Приходите, мы будем вас ждать. Вот. Мурмяу.